Горох, соя, ріпак, насіння соняшника та кукурудза. Не на полі і не в стодолі, ба навіть не на полицях, а у спеціальній лабораторії. Тут врожай прикарпатських аграріїв експерти перевіряють на вміст ГМО. Каша та мука у цій кімнаті проходять кастинг на справжність. Ті продукти, які переборщили із генмодифікованими організмами, фахівці бракують. З початку року генетична лабораторія здійснила понад 300 випробувань на вміст ГМО у зернових та харчових продуктах. Найчастіше під немилість експертів підпадає ріпак.
Соєвий текстурат. Так, він теж може бути генетично модифікований. Отакий соєвий текстурат, він вже йде на виготовлення продуктів харчування, ковбасних виробів, сарделек, сосисок, на виготовлення пельменів, чебуреків, різного фаршу. Додаванням він збільшує об'єм, ніби покращує зовнішній вигляд. Так само і в кондитерські вироби додається соєвий.
Абревіатура ГМО, якої так боїться більшість споживачів, це цілком можливий маркетинговий хід, адже відсутність ГМО сьогодні можна побачити на мінеральній воді і навіть на туалетному папері. Визначити на око наявність ГМО неможливо. Підтвердити чи спростувати його вміст можуть лише лабораторні дослідження. Цей процес зазвичай триває від 1,5 до 2 годин.
В інтернеті начитуєшся статтів, там от такі зубаті яблука і тому подібне. Ніхто не довів, ну як, були там, є роботи вчених багатьох, там от годували, там хтось годував якихось там мишей, щурів, там миші помирали. Ну і відповідно є от закон, який регламентує, щоб контролювати наявність ГМО, відсотковий вміст ГМО продукту.
А в цій лабораторії підозрювані нафтопродукти. На їхню якість поскаржилися правоохоронці. Майже половину зразків експерти бракують.
Даний зразочок дизпалива не відповідає по густині, виходить за межі встановленої норми згідно ДСТУ. Ці показники якості значить, можуть спричиняти вихід з ладу двигунів автомобілів, а також впливають на екологічні фактори.
А це серце метрологічної діяльності – еталонна база. Тут науковці зберігають еталон метра кубічного газу. Його передають по всій Україні – від магістральних газопроводів до лічильників, якими користуються споживачі у своїх оселях.
Лічильник газу може вимірювати як з плюсовою похибкою, так і з мінусовою похибкою. Якраз для забезпечення точності оцього метра кубічного, який міряє лічильник, проводиться його повірка за допомогою повірочних установок.
У жовтні працівники сфери стандартизації та метрології відзначають своє професійне свято. Роблячи свій вклад у розвиток економіки та євроінтеграцію Прикарпаття, максимально наближаються до європейських параметрів.
В окремих параметрах наші стандарти навіть більш вимогливіші, ніж європейські. Наша галузь одна із пілотних проєктів щодо європейського рівня вийти для того всього, щоб імплементувати і законодавство, і відповідна гармонізація всіх стандартів.
Вікторія Ткачівська, Василь Смага, новини телеканал «Третя студія».